На годиннику сьома тридцять учні двадцять другої школи ліцею Луцька йдуть на перший урок після виходу із дистанційної форми навчання. Батьки, з якими поспілкувалося Суспільне біля школи, про повернення дітей у класи, кажуть так.
Коли вони приходять в школу і спілкуються між собою, вони якісь дружба, якісь заводиться, якісь контакти, контакт більше тілесний такий і моральний з вчителем іде. Получається, що ну, я, звичайно, за, тільки за очне навчання.
Якщо, наприклад, вона на уроці не встигла, я вже з нею мушу після уроку сидіти, займатися. Починається вже наступний урок, вже ми бігом поспіхом на, на той наступний урок сідаємо.
В цьому році дистанційне навчання було дуже добре налагоджено в нашій школі. Діти працювали, це я систематично бачила, але є мінуси в тому, що, наприклад, не всі батьки можуть проконтролювати дитину, щоб як дзвінок на урок прийти вчасно в клас і війти в ту, ну, в онлайн-урок.
З восьмого листопада, відколи Волинь потрапила до червоної карантинної зони, очно навчалися учні початкової ланки, перші-четверті класи. Інші були на дистанційному, каже директорка ліцею Лариса Кучер. Говорить, аби відновити очне навчання для усіх школярів, колектив мав вакцинуватися від коронавірусу двома дозами вакцини або надати довідки про перенесену хворобу. Ті, хто цього не зробили, від роботи відсторонені.
У нас сто сорок три працівники і відсторонені двоє. Жодного педагога не відсторонили. У нас є два педагоги, в яких ще діє довідка після хвороби. Після закінчення цієї терміну дії довідки вони провакцинуються, і, а всі решта вакциновані.
Один перший урок у ліцеї розпочинається о восьмій, інші о восьмій п'ятнадцять. Так, каже директорка закладу, зменшили скупчення дітей у коридорах. Перший урок у десятикласників розпочинається із привітань. Одна з учениць, Софія Мирончук, сьогодні іменинниця.
Я справді рада, що я маю е, таких друзів, таких вчителів, які мене е, раді привітати з цим святом.
Навчання на дому, воно досить цікаве, але в школі з однокласниками набагато краще ти себе відчуваєш.
Прийшлося встати раніше, зібратися, гарно там вдітися до однокласників улюблених. Ввечері перед школою, звичайно, прийшлося щось і вчити.
Я бачу живе спілкування, я можу більше дати завдань, я можу побачити, як діти сприймають інформацію, я можу більше дати завдань на повторення.
За станом здоров'я школярів у навчальному закладі стежать педагоги та медсестра.
Батьки попереджені, що дітки з ознаками ГРВІ не можуть відвідувати навчальний заклад. Якщо дійсно є ознаки захворювання, вимірюю температуру, дивлюся загальний стан дитини, викликаю батьків і скеровую до сімейного лікаря.
Після першого уроку дітей у медпункт не приводили, каже медична сестра. Зі слів начальника департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондаря, нині у громаді відсторонені двадцять вісім працівників дитсадків, тридцять два працівники шкіл. Від дистанційного до очного навчання повернулися шість шкіл громади. Завтра планують стільки ж, каже освітянин.
Надіємося, що до кінця тижня будемо мати більшість, більшість шкіл.
з тридцяти восьми, які вийдуть в повноформатний режим.
Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.